Вихованці колективу «Вікторія» вдало виступили на першості центрального регіону. Змагання проходили у столиці. Там кращі танцівники із Кіровограду, Сум, Полтави, Києва та Черкас боролися за звання найсильнішого. Наші танцівники вкотре підтвердили свою майстерність і привезли додому близько 100 нагород. Продовжить Наталя Кириленко.
Вихованці колективу «Вікторія» Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру вкотре довели, що їм немає рівних. Цього разу свою хореографічну майстерність вони демонстрували на першості центрального регіону. Суперниками черкасців були кращі танцівники із Кіровограду, Сум, Полтави та Києва. Успішно дебютували на цих змаганнях найменші вихованці «Вікторії».
Если ребенок танцует, он должен принимать участие даже в самых маленьких соревнованиях. Это опыт.
Вкотре підтвердили свій чемпіонський статус вже досвідчені вихованці «Вікторії».
Вот у нас ювеналка Сухенко Вика наша, она в юниорах выиграла денежный приз, заняв там первое место. Также денежный приз у нас Евгений Дубинчук получил.
Продемонстрували високий рівень підготовки на столичному паркеті також Дарина Яремчук, Нікіта Черкасов та Дарина Лобода. Танцівники з фестивалю «Першість центрального регіону» привезли додому медалі різного гатунку. Проте на цьому вихованці «Вікторії» не зупинилися. Вони вже вирушили на наступні змагання у Москву. Там на них чекає чемпіонат Росії «Кремлівські зорі». Наталя Кириленко, Олександр Царенко, ВІККА Новини.